Вівторок, шістнадцяте січня. Ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Окупанти заговорили про відновлення палацу Лівобережний у Маріуполі. Сила вітру зносить дах. Водонапірна вежа доживає своє. ООН надасть допомогу Україні на понад чотири мільярди доларів для подолання гуманітарних наслідків війни. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. У Маріуполі анонсували відновлення роботи П К «Лівобережний». Окупанти планують відремонтувати пошкоджену будівлю. Про те, що вона постраждала під час наступу Росії, замовчують. І яким був заклад до повномасштабного вторгнення також. Але маріупольці пам'ятають, що Палац культури було реконструйовано за програмою «Велике будівництво» у дві тисячі двадцятому році. Він був новим та сучасним, з найкращим обладнанням та ремонтом. Навесні двадцять другого у підвалах культурного центру ховалися сотні маріупольців. Але під час обстрілів будівлі були прямі влучання. Тепер окупанти анонсують ремонт комунікацій, фасаду, сцени та залів для репетицій. При цьому так звані російські відбудовники продовжують засмічувати Маріуполь. Тисячі гастарбайтерів, яких завезли в місто, скидають будівельне сміття в каналізацію. Про це на одній з нарад повідомив гауляйтер Олег Моргун та пообіцяв розібратись.
У всіх районах міста фіксуються випадки засмічення підрядниками каналізаційних колодязів будівельним сміттям. Зі свого боку ми також активізуємо профілактичну роботу з підрядниками.
А поки Моргун обіцяє навести лад, соцмережами чи не щодня ширяться повідомлення про прориви каналізаційних труб. Колаборанти ж тільки і роблять, що звинувачують у цьому самих маріупольців. У занепаді перебуває і маріупольська вежа. Місцеві спостерігають, як руйнується дах будівлі. Під час блокади цивільних ховалися тут від обстрілів, а після окупації колаборанти спромоглися лише винести звідти усе майно. Наразі архітектурну та історичну пам'ятку доводять до аварійного стану, тоді як раніше тут проводилися виставки, лекції та різноманітні зустрічі. Тим часом на дорогах Маріуполя місцеві помітили рух цивільного автотранспорту у складі військово-інженерних колон, а саме вантажівки, екскаватори та самоскиди, які росіяни, ймовірно, планують задіяти під час будівництва фортифікаційних споруд та проведення маскувальних робіт. Більшість автівок та водіїв цивільні. Про це повідомив радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Росіяни зомбують дітей на окупованих територіях. Про це повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пропагандистські заходи проводять у школах, гуртках та навіть у церквах. Діти з Бердянська під час новорічних свят зустрілися з патріархом Кирилом у Кремлі. Тим самим священнослужителем, який виправдовує війну Росії та благословляє військових на вбивства. А в Мелітополі у школах розпочинають уроки з підняття прапору Росії під гімн. В урочистій лінійці беруть участь так звані юнармійці.
Загинула одна людина, п'ятеро поранених. За минулу добу ворог двадцять п'ять разів відкривав вогонь по цивільному населенню на Донеччині. Росія завдала сімнадцять авіаударів. Під обстрілом перебували шість населених пунктів – Авдіївка, Красногорівка та Курахове. По Авдіївці окупанти вдарили тринадцятьма ракетами та артилерією. Втім, на Авдіївському напрямку росіяни провалили свій початковий план дій і тепер діють по ситуації без шансів захопити місто найближчим часом. Про це повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко.
Авдіївка давно перейшла з військової доцільності для російської армії з урахуванням втрат у політичну площину і, звичайно, що з урахуванням того, що, що на неї акцент великий ставив в свій час Путін, навіть під час ще кита... російсько-китайських переговорів.
Нині загарбники продовжують штурмові дії. Південніше Веселого окупанти колоною бронетехніки намагалися пройти дачі і зайти в саме місто. Сили оборони дали відсіч за допомогою Бредлі та еф пі ві-дронів, зазначають аналітики Deep State. ООН надасть Україні чотири і два мільярди доларів США для подолання гуманітарних наслідків війни. З них понад вісім мільйонів мають піти на допомогу українцям, які найбільше постраждали в результаті бойових дій, та які через агресію Росії були змушені виїхати за кордон. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми в Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимось завтра.